Історія боротьби з вірусом папілому людини – це історія медицини 21 століття, технологічної і зовсім іншої, ніж медицина століття 20-го. Але в історії з вірусом папілому людини я теж вже бачу два великих етапи. Перший етап – це взагалі підняття питання вірусу папілому людини. Нобелівська премія Харальда Цурхаузена 2008 року. І все, що було пов'язано з вірусом папілому людини 16-18 типу і профілактики рака шийки матки. І новий етап, який почався буквально у 16-му, 17-му, 18-му році у світі, а сьогодні в 25-му році він починається і в Україні. Це гендерна нейтральна вакцинація. Тобто ми вакцинуємо не тільки жінок, а й хлопчиків і чоловіків. До речі, гендерно-нейтральну вакцинацію я почав впроваджувати з себе, я провакцинован у 2007 році. А тепер подивіться, як це має вплив у світі, як про ВПЛ розповідають у світі. Дивимося телесеріал.
Мережі потякали, що у мене ВПЛ. Я його маю. Та не знаю, хто поширив. Поширив чутку, а не ВПЛ. ВПЛ поширив я. Та знаєш що? Я вже з цим змирився.
Чудова історія, Несе. Коли ти головний, різне трапляється, ясно. Просто забий от і все.
Але ж ВПЛ – це не тільки начальник. Тому кожен може хворіти на вірус папіломи людини. І кожен повинен вакцинуватися. Вакцинуйтеся. А якщо у вас є сумніви щодо вакцинації від вірусу папіломи людини, чи ви не знаєте, як порозмовляти з вашим хлопцем, чоловіком, сином щодо вірусу папіломи людини і вакцинації, приводьте їх до мене. Я як сімейний лікар, і я як лікар акушер-гінеколог, я як лікар, який давно впроваджує вакцинацію, завжди проведу цю бесіду і розповім доступною немедичною мовою.